Всіх вітаю! З вами завжди канал TikTok, з вами завжди АВС Стандарт, з вами завжди новини, з вами завжди новинки, з вами завжди акції, подарунки та подібне. На зараз ми будемо вам презентувати нові гібриди від виробника компанії ТК Артагро. І це буде два гібриди в лінійці під технологією Сумо, тобі ж під Ранстар це буде гібрид ІТ Емерсон з вегетацією 105 днів, стійкі до 7 раз вовчка, 50 грам Ранстару та пластичний для всієї території України. Ваша зацікавленість тільки в тому, щоб почати з ним працювати в 2025 році. Це, тобто, та побудована дія, в якому ми вже можемо стверджувати, по-перше, це ви самі можете все отримати і подивитись. Тобто гарнючий каталог від компанії Артагро вже можемо відправляти на вас. Це буде гібриди соняшника, кукурудзи і гібриди ріпаку, ярого та озимого. А на зараз Емерсон. Емерсон олійного напрямку 52%. 7 раз вовчка, тобто це вся Україна. Низький, тобто 165 в нього висота, заложена равномірність на полі. 105 днів, ну тобто це гарний гібрид, який можна зробити дві культивації і зайти на поле вже в кінці травня. Ну, тобто, що по-друге, що ми хотіли сказати, це ми проговорили про Емерсон, це флудаксил, обработка там Аксил XM, або то ж такі десь от іменно будуть показники. Якщо більш там інтенсивно треба зробити це діло, щоб був ще обробка повна інсектицидна, ну це треба вже планувати в лютому, максимум в березні місяці, щоб можна було закласти ці всі моменти по заводу, тобто в якому доробка зробиться тоді і докладеться ще 200-250 гривень на одну посівну одиницю, ну ви отримаєте вже повний захист для висіву на полі. По-друге, давайте проговоримо ще про такий гібрид, як Аркос. Аркос, я ще раз кажу, це гібрид вже імідазолінової групи. Це по-перше. По-друге, це гібрид, який стійкий до 7 раз вовчка. Тобто, пам'ятаєте, в лінійці у нас в тому році вже класно появився, це гібрид Клаус. Клаус, це він себе хорошо зарекомендував у цьому році. Якщо ми знімаємо це відео в початку лютого, вже фракції екстра в Клаусі залишилось саме трішки. Ну, тобто, тобі ж все, його розібрали, тому що поняли, що це топ-брейдинг і тобі ж це конкретика. Дивіться, все, що стосується по Аркосу, теж ви можете при отриманні каталогу продивитися, тобто для чого це робився довго цей каталог. Тобто там є технологічні процеси. Можна розбирати кукурудзи від раннього ФАО 220 до ФАО 350. Можна розбирати ярі ріпаки, можна розбирати по трьом технологіям: класично, під гліфосат і під клеофілд імідазолінової групи. Можна розбирати озимі ріпаки. Ну, тобто гарні показники по всім моментам, по якості самого зображення. Можете розбирати стійкість до хвороб, до посухи та інше. Ще є в лінійці додавалось це кондитерський соняшник Смарагд. Тобто він все вже в новому каталозі. Будь ласка, шановні друзі, класний каталог європейського гатунку. Я дуже гарно. Я сподівався на менш досконалість, але тут вже якість, яка потребує, це тут команда спеціалістів працювала, і цей каталог прийде до вас, якщо тільки у вас буде бажання, ви можете в коментарях це все закласти. Тобто по Аркосу, Аркос 103 дня вегетаційний період, 103 дня. Ну, тобто ви можете сіяти його з своєю пластичністю. Тобто це знову таки обійтись без ґрунтового гербіциду, це теж накладка по коштам. По-друге, дивіться, це стійкі до імідазолінової групи, тобі ж під Євролайтнінг 1,2 літра. Можете працювати чистим євролайтнінгом або Євролайтнінг плюс, я думаю, у вас все буде добре. Я впевнений, а не думаю. Тобто, дивіться, Аркос – це пластичність, стійкість до хвороб, 7 раз вовчка і під євролайтнінг. Тобто всюди є страхові моменти. Дивіться далі, що ми хотіли ще таке класно сказати. При тому, що він новий, да, в нього немає таких моментів, коли там буде багато відео, багато відгуків і тому подібне. Дивіться, ви самі можете його спробувати. Ми відправляємо від одної посівної одиниці во фракції стандарт і фракції екстра. Поки що всі є в наявності. Ви можете закласти цей момент, цей досвід, і це буде страховий досвід, тому що за українську гривню ви отримаєте якісно дороблене насіння з гарною сертифікацією в схожості та енергії і висіяти в себе на полях, щоб збільшувати потім площі по двом новим гібридам і Аркос, і Емерсон. Тобто, дивіться, 7 раз вовчка, дві технології Сумо та Клеєфілд. Це два топових гібриди ранніх, які, я думаю, багато закроють питань у аграрії по всій території України. Тому що, по-перше, це можна зробити дві культивації, тому що це нестача вологи в 25-му році, 24-му, вже таке сподівання на те, що пізні гібриди можуть зробити не таку якісну користь. Ну, а в цілому, дивіться, треба все спробувати. Практичні досліди – це найголовніше. В 25-му році буде демоділянка. В нас знову-таки закладуємо ми АВС стандарт у Дніпропетровській області, Синельниківський район, Селенове Гніде. І це буде йти Гібриди нові, тобто буде йти Емерсон, буде йти Аркос, буде йти Неймар Плюс, буде йти в нас Клаус. І це вже ті гібриди по двом технологіям, по два гібриди, які ми будемо закладувати разом з виробником компанії ТК «Артагро». Тому ваша дія – це підписатись або прикріпити це відео, або там його поширити для того, щоб ви могли завжди потім звернути на це увагу і, будь ласка, працювати разом з компанією АВС Стандарт. Дивіться, це фірмова упаковка, це все якісне, це все якісна обробка. З вами компанія АВС Стандарт. Ми завжди з вами будемо на зв'язку. Ми агрономічна така спрямована компанія, яка може зробити багато для вас. Ну, тобто на початку висіву і до збирання врожаю. Тобто у вас не буде боліти голова, ми вирішимо всі питання, страхові та підживи, які вам будуть потребувати вашої культури. Тобто ж підпишіться, прокоментуйте, лайкайте та поширюйте це відео. Тобто Аркос, імідазолінова група та Емерсон, сульфамочевини. Все нове, все цікаве, все з вами. До зустрічі!